Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, хлоп, п'ятниця! Одна гра Capcom проведе спільного івента з іншою. А що, можуть собі дозволити? Мова йде про шостий Street Fighter та Monster Hunter, до 20-ї річниці якого ви зможете одягнути свого вуличного бійця у спеціальний набір обладунків.
Чи можна зайти подивитися? Тічкали сього.
Просто зараз в епічній крамниці роздають Deus Ex Mankind Divided абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
До речі, про епіків. Тім Свіні написав листа до Valve, де в контексті політики вентилів обізвав їх діркою від дупи. Дядько Гейб на таку провокацію не повівся та відповів питанням, чи часом там не потекла стріха у пана Свіні.
Тю-тю! Ти що?
Якщо вже згадали, то просто зараз у паровій крамниці застартував весняний розпродаж. Тож якщо ви хотіли щось придбати, а вам не ставало на те коштів, то саме час.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
З 26 березня ви зможете увімкнути трасування променів у Diablo 4, звісно, якщо на те буде спроможна ваша відеокарта.
Я не розумію цього. Нас в селі такого нема.
Ще поки не офіційно, але судячи із паперів та інсайдів пана Шрайера, 4A таки відійде до Saberів. Разом із ними ще одна українська студія Fractured Byte також відходить кацапський Saber. При цьому права на серію Metro залишаться в Embracerів. Проте оце ще одне Metro вони таки дороблять разом. Але, як на мене, краще б вони масово звільнились та зібрались в якусь іншу незалежну студію, ніж бути під російським видавцем.
Я дам тобі час. Пропозиція серйозна.
А що тут думати?
Релізнулась Dune Imperium, колишня настільна гра, яку адаптували для комп'ютерів. В проєкті є офіційна українська локалізація.
Базовано.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.